Футбол вже не той, що раніше. Що там казати, футбол став бісити. Останнім часом у вболівальників справді нерідко проскакують у голові такі думки. І у зв'язку з цим канал «Футбольна спека» вирішив розібратися, чому футбол став дратувати багатьох шанувальників найпопулярнішого у світі виду спорту. Клуби з великими гаманцями скуповують найкращих гравців, а бідні команди просто не можуть конкурувати. Футбол перетворився на гру олігархів, шейхів та корпорацій. Клуби з необмеженими фінансами на кшталт Манчестер Сіті, Парі Сен-Жермен та Ньюкасла просто скуповують найкращих гравців. Ось один із найяскравіших прикладів. Манчестер Сіті з моменту приходу до клубу шейхів витратив на трансфери понад два мільярди євро. У дві тисячі двадцять третьому році Саудівська Аравія пачками викуповувала відомих гравців завдяки неймовірним фінансовим можливостям. Романтичні історії на кшталт Лестера, який став чемпіоном А П Л у дві тисячі шістнадцятому році, і раніше були рідкістю, а тепер практично неможливі. Введення ВАР – відеодопомоги арбітрам, мало вирішити проблему, але натомість лише додало хаосу. ВАР замислювався як інструмент справедливості, але все стало лише гірше. Жодної послідовності. В одному матчі дають пенальті за мікроконтакт, а в іншому не помічають удару в обличчя чи гру рукою. Нерідко проводиться спостерігати ситуацію, коли гравці не святкують голи, бо чекають на перевірки. А це руйнує найголовніше – емоції. Матч А П Л Тоттенгем-Ліверпуль у сезоні двадцять три двадцять чотири став справжнім мемом. Відеоасистент арбітра вже після матчу визнав свою помилку, але Ліверпулю, який у підсумку програв, від цього не легше. Гравці все частіше валяються на полі, закочують істерики та намагаються випросити штрафні та пенальті. Замість боротьби ми бачимо акторську майстерність. Раніше футбол справді був контактним видом спорту, а зараз чи не будь-який тичок стає приводом валятися на газоні. Але особливо цим славляться бразильці та південноєвропейські гравці. Неймар на Ч С дві тисячі вісімнадцять провів понад чотирнадцять хвилин на газоні за турнір, корчачись від болю. дві тисячі двадцять третього року гравець Фіорентини Ніколас Гонсалес падав п'ять разів за десять хвилин, поки суддя не почав його ігнорувати. У Ла Лізі в сезоні двадцять два двадцять три судді зафіксували більше двохсот п'ятдесяти симуляцій, але лише двадцять гравців отримали жовті картки. Симуляції псують видовище. У спорті має бути характер, а не театр. Так, це факт. Комерція вбила останні залишки футбольної романтики. Футбол дедалі більше стає бізнесом. Клуби замінюють емблеми, щоб виглядати моднішими, продають назви стадіонів. Понад те, деякі трансфери нерідко нагадують черговий маркетинговий хід. Класичний приклад – Реал Мадрид за доби Галактикос. Королівський клуб скуповував зірок, але з дві тисячі другого по дві тисячі чотирнадцятий команда не могла виграти Лігу чемпіонів, насамперед через відсутність балансу.
Космічні зарплати футболістів – це, мабуть, один із найскладніших моментів. Кріштіану Роналду отримує двісті мільйонів євро на рік у Саудівській Аравії, і це лише контракт із клубом. Цікаво при цьому, що Месі відмовився від мільярда євро в Саудівській Аравії і натомість переїхав до ем ел ес. Зарплати відривають футболістів від реальності, вони втрачають мотивацію. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року київське «Динамо» було за крок від виходу у фінал Ліги чемпіонів, а ще через рік і дві тисячі першого до фіналу дійшла Валенсія. Тепер це неможливо. Більш того, топ-клуби хочуть закритися від усіх, грати між собою та не давати шанс маленьким командам. Це вбиває дух змагання. Все йде до того, що провідні європейські клуби створять закриту суперлігу. А все тому, що багаті не хочуть ділитися статками з іншими. Перша спроба була чотири роки тому. дві тисячі двадцять першого дванадцять топ-клубів намагалися створити суперлігу, але вболівальники масово протестували і проект було закрито. Останні десять років Лігу чемпіонів вигравали виключно топ-клуби. Такого фіналу, як дві тисячі четвертого, коли у головному матчі грали Порту та Монако, вже не побачиш. Футбол стає елітним, аутсайдерам більше немає місця на вершині. Гравці не встигають відновлюватися, а вболівальники втомлюються від постійного футболу. Єврокубки, чемпіонати, збірні. Матчі тривають майже безперервно. У дві тисячі двадцять другому році через чемпіонат світу в Катарі гравці А П Л грали кожні три дні протягом восьми місяців. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого ФІФА проведе клубний чемпіонат світу у новому форматі. І тепер футболісти гратимуть ще більше матчів. Відповідно, травм буде ще більше. Лідер Барселони Педрі за останні три роки пропустив загалом десять місяців, хоча йому лише двадцять один рік. Замість якості футболу тепер важливі рейтинги та гроші. Уболівальники зі стажем нерідко скаржаться, що жорстокі підкати та контактна боротьба майже зникли. Судді все частіше дають картки після мінімального контакту. В А П Л у сезоні двадцять три двадцять чотири зафіксували рекордну кількість пенальті – вісімдесят лише за півсезону. У двохтисячних такі фоли навіть не ставили. Легенди типу Роя Кіна, Гаттузо чи Канаваро у сучасному футболі були б видалені за кілька хвилин після початку матчу. Футбол стає недоступним. В Англії квиток на топ-матч коштує від ста фунтів, а абонемент – дві-три тисячі фунтів на рік. Щоб подивитись Лігу чемпіонів у дві тисячі двадцять четвертому році в деяких країнах потрібно було мати чотири передплати одночасно. Фанати просто в сказі. Клуби отримують мільйони за ТБ права, але все одно підвищують ціни на квитки.
У чемпіонатах домінують одні й ті самі клуби. Баварія вигравала Бундеслігу одинадцять разів поспіль. Парі Сен-Жермен домінує у Франції, окрім рідкісних винятків. В Італії Ювентус брав титул дев'ять років поспіль. В А П Л, як і раніше, є боротьба, але при цьому Манчестер Сіті вигравав п'ять титулів за останні шість років.